Й до сьогодні вперто у всьому звинувачую її. Вона любила і ладна була вмерти за мене, взять собі гріхи мої. Я грався, як умів, її любов'ю, хотів приходив, а хотів ішов. Вона ночами плакала від болю, але мене чекала знов і знов. Можливо, біль зламав їй білі крила. Можливо, вже не бачила мети, вона мене більше життя любила, та в один день таки змогла піти. Ні, не тому, що знову покохала чи щастя віднайшла в чужих руках, а лиш тому, що вже, напевно, знала, що просто не потрібно. Якось так. А я, на жаль, так і не зміг сказати, що вже душа до неї приросла. Я всім єством так прагнув не кохати. Вона взяла і десь ключі знайшла. А я її перевіряв постійно, ніколи не казав про почуття. Так давлять зараз ці холодні стіни. Я, певне, нам обом зламав життя.